Не дай Боже, з якоюсь ненавистю читати молитву. У нас немає цього почуття подяки, ми його втратили, ми його начебто розчиняємо в своїй ненависті. Ми не можемо дякувати навіть своїм рідним. Навіть своїм рідним. Пів багажу були просто подарунки. І ось таке обличчя є, знаєте, у людей. Ну, чи просто спасибо, спасибо. Блін, да ніхто тобі нічого не винен, людина. Якщо тобі роблять щось добре, приймай це з подякою. Навіть коли ми дитинки, дитині якійсь даруємо щось, і одна дитина бере, дякує, радіє, хочеться їй ще, ще давати, а інша така так, і кидає в угол. Чи хочеться такій дитині ще щось дарувати? Ні. Ну, ну реально почуття виникає, що тому що нам хочеться віддавати туди, звідки йде до нас, повертається ота подяка.